Це телемайдан, запит на зміни. Я Дмитро Леонтіюк, говоримо про корупцію. Роману Денисюку, ну, людина займала слово, от, от чесно. Да? Пане Романе?
Да, я б хотів би е, відповісти на репліку Романа про те, що корупцію треба е, зруйнувати з Києва. Тому що деякі такі сфери, як освіта, медицина, у нас справді залежать напряму з Києва, оскільки рівень життя тих самих медиків і освітян напряму залежить від е, діяльності уряду, президента і Верховної Ради. Але є такі випадки, коли ми можемо боротися з корупцією на місцях. Ну, для прикладу, нас же ж, е, якщо взяти структуру міськвиконкому,
Я от, от секундочку, да, просто ремарка, от якраз до слова прийшлось. У мене є мій, ну, мій особистий друг Сергій Зейналов, людина, яка абсолютно аполітична, в жодних політичних партіях, рухах, довкола політичних партіях. От він собі поставив за мету боротися з корупцією, зокрема в силових структурах, та, там і Державтоінспекція нинішня, і прокуратура. І от цієї ночі дивним чином невідома особа кинула йому коктейль Молотова. Я сподіваюся, завтра таки його спалений автомобіль подарують міністру внутрішніх справ. Ну, просто не міг цього сказати, що у нас ще і за громадську боротьбу з корупцією буває, да, от, ну, отак.
ну, я доповню, наприклад, якщо б в нас в місті стояли б камери е, слідкування за такими... Е, да?
До речі, там стояла. Під камерою машина стояла, кинули, на камері видно, що кидають, все нормально.
Ну, тоді, значить, тут виключно буде видно по роботі е, представників міліції, чи вони доведуть цю справу до кінця, чи ні. Так от, я продовжу, що е, структура міськвиконкому сьогодні налічує близько двох десятків управлінь різних. Е, керівники яких призначаються виключно е, міським головою. Ми можемо дати відповідь сьогодні, чи є, е, чи подолана корупція у міськвиконкомі. Я більше, я переконаний, що більшість з вас скаже, що ні. А яким чином це можна боротися? Ми повинні просто правильних людей обрати. І саме в місті ми можемо саме таким шляхом, як мінімум, знизити до максимуму корупцію. Те, що ви говорили про освіту, я згідний сто відсотків, що це є деякі питання, які вирішуються на рівні Києва. Але те, що ми можемо на місці вирішити, ми повинні їх вирішувати. Не допускати корупціонерів, не допускати брехунів до влади. Це
Пане Роман, я вам хочу сказати слідуюче, да? Я дуже рад, що ви в команді йдете зі своїм мером, зі своєю командою. Я вам хочу сказати про те, що ви сказали. На початку цієї каденції я вніс пропозицію в регламент міської ради, що призначаються начальники управлінь і департаментів е, з одним абзацом, да? За погодженням з відповідною комісією е, депутатською. Да? І вніс тому же самому, що Рада має право викликати до себе, прозвітуватися начальника міліції і прокурора. Да? Прокуратура подала в суд і всі ці пункти гамбузом скасувала. Да? Таким чином, все боролися і ми знаємо, як це робити. Погано, що ви не знаєте. Я би хотів би сказати слідуюче, да? Відносно того, що побороти корупцію в місті, в області, є наука, боротьба з корупцією. Написано тисячі дисертацій в Німеччині, в Англії, в, В Велик... в Франції, в Україні. Скільки багато, да? Почнемо з чого, да? Зубожіння населення. Перший, що є причиною високої корупції. Друге, нема політичної системи. Нестабільна політична ситуація в державі. Нема розроблених стандартів і принципів роботи бюрократичної системи. Професійна некомпетентність, кумовство і політичне покривання кумовства. Про що ми ведемо? Да? Це їх є вісімнадцять пунктів, які кажуть, наука каже, що це веде повищеного рівня корупції. І якщо на державному рівні буде політична воля, ми це скасуємо, да? Ми нам треба, дуже багато треба розробити регламенти роботи відповідних е- інституцій. Ні, не дуже багато. У нас є Польща. Вона подолала корупцію на п'ятдесят відсотків, подолала. Давайте ми попросимо, вони нам дадуть. І ми затвердимо їх і переведемо. Ми не хочемо на вищому ешелоні власті це робити. Ми не можемо подолати корупцію ні в місті, ні в селі, ні в області, поки не буде умов для цього і політична воля керівництва держави на подолання корупції. Ви зрозумієте, ми не піднімаємося. Зробили антикорупційне бюро, да? Зробили. Набрали туди людей, дали їм зарплату, вже вони отримують по двадцять п'ять-шістдесят тисяч гривень, да? А зараз починаємо їх вчити. От я сьогодні читаю в інтернеті, да? Почали вчити детектив антикорупційного бюро, які будуть боротися з корупцією в вищих ешелонах власті. Про що ми мову ведемо? Ви розумієте, непрофесіоналізм, да, це сама велика біда.
Пане Юрій, пане Юрій,
І оці всі компетенції, вони всі описані, всі, всі це зроблено. Хто має дві вищі освіти і одну юридичну і інтересується питаннями боротьби з корупцією, да, все це розписано. Я ж вам кажу, багато є чого написано і зроблено. І шляхи подолання цієї корупції.
пане Юрій,
Да? Як подолали корупцію після Великої репресії в Сполучених Штатах Америки?
пане Юрій, ну це ж не, ми ж обговорюємо, ну ви,
Да? Ввели. Я вибачаюсь.
Я, дивіться,
давайте, давайте
Давайте
я,
послухаємо ще.
приклад, а потім Віктор Ольховий.
я одне тільки скажу.
Дозвольте, ви знаєте, ви сказали, що ви подали проєкт того, щоб комісії затверджували керівники.
Так. Так.
А ви знаєте, що зробила е, е, після Революції Гідності обласна рада?
Так.
Ми е, забрали делеговано право облдержадміністрації призначати керівників комунальних закладів. На сьогоднішній день керівників комунальних закладів обласної ради призначає хто? Обласна рада.
Я був на вашій сесії останній, як ви призначали.
Обласна рада.
Ну я був, ну що ви розказуєте?
Ні, ну то ви, ви розумієте, як ви призначали, але процес іде,
Перепрошую, пане Віктор.
Ей, йо-моє, як ви призначали, я ж був.
дивіться. Ну, ну що, ну що.
А хто ж ті депутати, пане Віктор?
Ні, почекайте, ну почекайте.
Всі регіонали залишилися з десятого року.
Давайте, Олексій, Олексій, я знаю вашу методику, ви знову починаєте перебивати і збивати, я знаю.
Ні, ні, ми ж за то і говорили, пане Вікторе.
Нічого, дозвольте, дозвольте закінчити мою думку. Е, е, Об'являється конкурс? Об'являється. Всі бажаючі, хто хоче, подають документи. Ви бачили, що є на один комунальний заклад по одинадцять, по дев'ять чоловік претендує. Працівників, які хочуть працювати директорами.
А кого помі... а кого поміняли?
Ні, ну як кого поміняли?
Почекайте, ну це, це, це,
Ну кого поміняли?
Чому ж не поміняли?
це повний маразм, люди добрі.
Скажіть із тих, якого затверджували, кого поміняли?
Який маразм?
Повний маразм, доки не подадуть зверху, нікого не затвердять.
Конкурс об'являється, обговорюється кого. Скажіть, будь ласка, коли приходили на засідання комісії, кому не дали
Давайте хтось один, та, щоб чути нормально було.
Ще вам хочу сказати, що робить прем'єр-міністр України в ліце Мінфіна, да?
висказатися? Та ви самі собі протирічите. Ви подаєте, щоб обговорювати комісії.
Щоб всі знали, ви, ви знали і громадяни міста знали, да? Ще робить дуже великий крок для корупції, да? Скасувати єдиний податок. Порушуючи всі закони, плівати вони хотіли, да? У нас є бюджетний кодекс, де написано, не можна змінювати бюджетні е, податки до, перед початком бюджетного року. За рік тільки, да? Прийняли закон, він зі слідуючого року буде працювати. Но бюджетний кодекс на дві тисячі п'ятнадцятий рік все порушено. Зараз це хочу сказати, все порушено. Навіщо скасовувати єдине? Щоб ходили в податкову більше? Декларації більше носили? Щоб можливо було їх перепровіряти, да? І ми все так забрали контроль над архітектурою, забрали над тим, забрали над тим, забрали. Що повернула ваша влада з...
Яка наша влада? А вона не ваша.
Телефонний дзвінок в студію першого місцевого.
Ви не депутат. Пане Юрію, ну ви говорите, ви що, не депутат, ви не влада.
Останній, я думаю, на сьогоднішній ефір. Алло, говоріть, ви з нами в ефірі.
Алло, доброго дня чи добрий вечір.
Доброго. Доброго.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, я хочу задати запитання громадянину Ольховику.
Задавайте.
Скажіть, будь ласка, ви очолюєте е, комісію в обласній раді, і там був призначений директором комунального закладу Дрозд. Чому ви його пропихали, можна так сказати, а не зняли з посади? І це всі знають в області. То вже в числі е, його керівник попалась на хабарі недавно. Вам не стидно за це, що всі дійсності знають і говорять вам в очі,
А, е, наз, назовіть себе, будь ласка. Ви мене знаєте, я вас не знаю.
ви залишили?
А ви залишите, не хочете? Будь ласка. Я, я догадуюся, хто це сказав. Нікого я ніколи не прописував і не пропихував. А якщо хоче хтось подивитися, як працює заклад, який очолює Дрозд, то я запрошую поїхати туди і подивитися результати його роботи. Ви знаєте, коли розглядувалось питання про призначення Дрозда, то всі претендентів заслухали не один раз. І ці претенденти сказали, знаєте, що було головним? Я продам все, один із претендентів сказав, що там є.
Що це за комунальний?
Машини попродаю, трактора попродаю, автобуси попродаю. Другий сказав, знаєте, чим мені подобається цей заклад? Там дуже гарна місцевість. Я колись там шашлики жарив, а мені сподобалося. Я тут маю ресторанчик.
Про який заклад мова ведеться?
Що за заклад? Я там...
Це геріатричний пансіонат рівенський, який знаходиться в, в Заборолі. В Заборолі.
О.
Я там був не, одно, не один раз. Це е, з повною відповідальністю можу сказати одне, що на сьогоднішній день це один із кращих закладів не тільки в Рівненській області, а в Україні. І там знаходиться людина, яка з величезним досвідом, який пропрацював досить довгий час директором заводу торгового обладнання в Рівному, який був один із кращих в С С С Р, який і далі працює. Ви знаєте, да, людина не молода, да, людина пенсійного віку. Але я думаю, що він ще фору дасть всім останнім, як, як працювати і як вирішувати питання.
І хотів би ще сказати, що боротьба корупції, якщо вона носить несистемний характер, який відбувається в нашій державі, да, вона дуже дорого коштує, да, і ніяких плідних результатів не дає. Я хотів би сказати, що ми всі розуміли, тут сидящі в залі і в місті Рівне, є відповідна наука. Всі регламентні роботи, як що робити, вже розписано на протязі двадцяти п'яти років, п'ятдесяти років. Як подолав Сполучені Штати Америки після Великої депресії корупцію? Знаєте? Для всіх вищих посадових осіб ввели те право від видатків. І податкова система е, Сполучених Штатів від видатків.
Від розходів.
Від видатків, да?
Від, що, скільки тратиш?
І ввели для них презумпцію виновності. Якщо ти, і там написано, якщо ти не звітуєшся за те, що тобі задають питання, якщо ти не співпрацюєш з комісією, яка розслідує відносно тебе корупційні або попередження корупції, тебе звільняють і рахують корупціонером. Ви зрозумієте, не робиться те, що роб-, повинно робитися. Це правда.
Пане Юрію, дивіться.
Давайте, та, вже будемо закінчувати ефір, ну, тому завершальні слова у кожного.
Пане Юрію, я вам скажу, е- єдине правило. Не бери сам, не давай іншим. Не провокуй до корупції чиновника. Чиновник сьогодні має служити народу. Його обрали, депутат обрав округ його, має служити. Не справився депутат за свої роки, вкрав, поміняйте депутата. Народ буде пильний і буде дивитися. Це раз. По-друге, до того, що збіднів народ, так, ну, звичайно, гречку з'їв до вечора, а
Або візьме гречку.
Толя, так в тому же законі, в той науці написано, низький рівень участі громадян в висвітленні і боротьбі з корупцією.
зранку думаєш далі. Так, ні, то давайте не будемо до великих наук, Юра. Ні-ні-ні, не будемо до великих наук.
Юрій Миколайович, давайте от пан Анатолій закінчить думку, і потім Роман Стасюк, бачу, має що сказати.
Не будемо е, звертатися до великих наук. Народ збіднів втричі. Чиновники збагатіли дуже багато. Давайте вернемося без науки. Якщо вернемося до інших країн, ви звертаєтеся, то я вам хочу одне сказати. Назарбаєв в Казахстані, коли тенге його мав піднятися, грошова одиниця, так? Він був тридцять до долара. Він ввечері звернувся, він зрозумів, що треба кредити. Треба кредити. А де кредити взяти? Їх можна взяти в населення, вони є в банку. Він звернувся до населення. Хто сьогодні зі мною заключив угоду, я вам всім до вечора поміняю по тридцять грошових одиниць за долар. А завтра вже буде інша ціна. І так сталося.
Я вибачаюсь, є, є воля, Толя, Анатолій, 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 є воля.
дев'яносто відсотків людей прийшло, держава отримала кредит. Так.
А у нас сьогодні для того, щоб взяти позичу населення, приносиш гроші на депозитний вклад, а тобі віддають їх по дві тисячі гривень щоденно.
Так, справа в чому?
Ну хто ж буде нести і фінансувати свою ж державу?
Сьо... Ми сьогодні мали обіцянки, що буде завтра громада наша не проживе за чотирнадцять, а треба долар, щоб був за десять.
Давайте.
Він став за двадцять п'ять. Чиї банки? До кого звертатися, люди? До кого?
Олігархія.
Олігархія сьогодні нами править.
Олігархія.
Дякую.
Роман Стасюк.
Ну, все-таки хотів би сказати, що ну, от, там по посадах говорили, була в нас люстрація. Я думаю, що ну, була на бумагах люстрація.
Яка люстрація була, іде?
І я думаю, що раз вона ще не проведена, я думаю, що на часі буде нова люстрація, якраз ми до цього дійдемо. Що стосується податків, видатків, якщо закон діє для всіх однаково, а не ти, а не ти, ти, ти мій конкурент, ти мені повинен платити в повному об'ємі, а ти не платиш.
Найліпші слова.
Якщо ти маєш якусь е, серйозну покришку, ти можеш не брати ліцензію. А конкурентові по повній...
Це називається одним словом налогові пільги.
Ні, це не налогові пільги, це конкретна корупція.
Це нагла корупція.
Це, виходить, за е, ці, хто робить без податків, вони заганяють тих людей.
Одне джерело корупції є налогові пільги.
Е, Юр, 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 я балакаю, да? Чи ти?
Будь ласка, вибачаюсь.
Да. Е, і поки не будуть всі однаково сплачувати і е, купувати ліцензії, виписувати чеки, тоді тільки зможе бути контроль видатків. Але ви зрозумієте, що на сьогоднішній день, якщо не буде політичної волі, якщо не, не, не прекратиться е, політична корупція і ще другим словом на ці е, закінчується, поки воно не закінчиться, ну, зроблять зараз вони видатки. Да? Ну, от любу людину зараз за видатки можна взяти. Любу людину, тому що ти, там чеків не видають, дайте мені чек, а вона не, не знає, як користуватися, навіть як вибити цей чек.
Це американська система.
Оце, а це податок. Це не американська система, це наша система, при якій ми повинні жити. Ми повинні дивитися, щоб, щоб всі сплачували ці податки, щоб, е, ага, ти купив, от як кажете, що там в лікарів е, великі машини, там в деяких. Основна маса робить за копійки, добирається непонятно звідки, живе на зйомних квартирах і не знає от на сьогоднішній день, як далі жити. Реально це. А те, що ми зараз лікаря якогось спіймаємо три лікаря, ну вони вийдуть уже з країни, бо на сьогоднішній день дуже...
Це, це фейков, фейкові діла.
Це фейкові діла, да?
Що, що фейкові діла?
Ну, от спіймали два лікаря і кажуть, ми побороли корупцію в медицині. Да? Лікар отримує тисячу шістсот гривень, да? В нього жінка, двоє дітей і все.
Все-таки, все-таки, Юрій Миколайович, я закінчу свою думку.
Олексій Бачинський, так, закінчуйте і тоді будемо.
Повинен, повинен бути закон один для всіх. Незалежно від того, на якій ти посаді є, яку ти там маєш, чи депутатську, чи депутат, чи ти там начальник управління, чи ти простий водій маршрутки, чи ти якийсь виробник. Є законодавство, яке на сьогоднішній день треба дотримуватися. І всім дотримуватися. Якщо на сьогодні, ну, дуже багато є таких е, отраслей, тому що Україна, у нас вся Україна, є і фінансування з міста, є звідти. Но одні сплачують, другі не сплачують, і воно нищить все, тому що немає інвестицій е, в державу і в розвиток міста.
Олексій Бачинський.
Завершуючи сьогоднішню програму, хочу все-таки повернутися до корупції на загальнодержавному рівні. Ви всі пам'ятаєте, коротко, що була створена група депутатів по розслідуванню багатомільйонної, багатомільярдної навіть корупції в новому вже уряді.
Коротко.
Очолював її, ви пам'ятаєте, народний депутат від Рівного Осуховський. І як тільки напрацювали депутати ці всі факти з конкретними цифрами, все, Осуховського усунули від керівництва тою групою, коли він мав доповідати і розповідати за цю корупцію, і поставили там іншого депутата, який цю тему благополучно зам'яв. Що нам потрібно зробити насамперед?
Одним реченням.
Одним реченням, двадцять п'ятого числа проголосувати, не агітуючи ні за кого, за міського голову, який кандидат весь час боровся з корупцією, з садоводами, з розкраданням землі, комунальної власності, і проголосувати за політичні сили в міську раду, в обласну раду, які не допустять жодної корупції.
Дякую. По одному реченню.
Ви знаєте, я боротьбу корупцію пропоную почати з кожному із себе.
Вже ефірний час.
От подивитися, що ти зробив так, чи що зробив не так. Якщо ти депутат, то ти повинен працювати депутатом, ну ні в якому випадку не чиновником іти.
На жаль, ефірний час та вже, вже навіть по реченню не буде. Не потрібно давати і не потрібно давати брати. Корупція в нашій державі і в нас. Якщо ми її здолаємо з себе, ми її переможемо в державі. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.
Партнер проекту – громадська організація «Наша мета».